Водійське посвідчення можна відновити через Дію самостійно, якщо вони нового зразка. Що таке нового зразка? Права від 2013 року. Так? Якщо вони б'ються по базі, по кабінеті водія так само, в Дії вони є, то їх можна відновити самостійно. Так? З доставкою собі замовляєте доставку в Україні. Якщо права до 2013 року видані, взагалі старого зразка, зразка СССР, ламіновані, старі українські книжечки, так, вони не б'ються по базі, то їх ви не зможете самостійно собі відновити через Дію. Так? Тільки права від 2013 року. Що потрібно зробити? Ми робимо верифікацію, так, вносимо їх до реєстру, любі права, любого зразка. Тоді ви зможете собі замовити водійське посвідчення нового зразка 2025 року з доставкою в Україні. Так? Що потрібно від вас? Український паспорт внутрішній, ідентифікаційний код, прописка мусить бути в Україні актуальна, ну і права, так, з двох сторін. Якщо ви, наприклад, загубили, у вас немає ані ксера, ані фотографії, то буде тяжко їх відновити. Потрібно мати фотографію прав з двох сторін. Так? Тоді ми зможемо зробити це дистанційно, відновити вам права, і я вам зможу відправити в будь-яку точку Європи. Так що, якщо комусь цікаво, звертайтесь, мої контакти знайдете в шапці профілю або в описі під цим відео.